Фізкультурно-оздоровчий забіг на 1, 3 та 5 кілометрів об'єднав сім'ї загиблих учасників бойових дій, ветеранів війни та всіх любителів бігової культури.
Я цим прикладом показую, що це потрібно робити систематично, регулярно та показую іншим ветеранам, які приходять з війни, і що потрібно єднатись, потрібно відвідати дані заходи. Не потрібно замикатись та в собі це тримати. Так що всіх чекаємо. Слава Україні!